Допомога та інтеграція ВПО на Рівненщині. Саме про це говорили у Рівненській ОДА та підписали відповідний меморандум про співпрацю з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Рівненщина працює з УВКБ ООН ще з початку повномасштабного вторгнення та вже отримала чимало допомоги.
Ми таким чином вже отримали декілька потужних генераторів і для облводоканалу, і для місць компактного проживання. Безліч допомоги, яка стосується саме місць компактного проживання, це і ремонтні роботи силами УВКБ ООН за фінансуванням цієї організації відбувається в Дубно, в Клевані, в Березному. Також допомога в наданні таких простих речей, як ліжка, подушки, матраси для місць проживання.
Проте, якщо в перший рік повномасштабної війни потрібна була допомога з речами першої необхідності, забезпечення житлом, медичною допомогою, то цьогоріч акцент на інтеграції в громадах Рівненщини та працевлаштуванні. Наразі в області проживає понад 55 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Наша основна задача сьогодні – це інтегрувати всіх вимушено переміщених осіб в нормальне життя на Рівненщині, щоб вони не розрізняли, чи вони на батьківщині, чи на батьківщині в цілому Україні. Тому це забезпечення робочими місцями і це розселення по місцях не компактне проживання великої кількості, а окремо індивідуально. Ось це наша задача.
Щодо працевлаштування, то УВКБ має спеціальну програму.
UNHCR has expressed its readiness to support
Ми з боку УВКБ ООН готові надати підтримку у перекваліфікації тих працівників ВПО, які приїхали на територію області, щоб побачити, які є потреби, в яких кваліфікаціях є потреба на території області, і допомогти з тими програмами перекваліфікації для ВПО, які дозволять їм досить швидко працевлаштуватися на території регіону.
professional skills so they can find employment in these areas.
Окрім того, понад 650 осіб з числа внутрішньо переміщених – це люди, які потребують спеціального догляду та перебувають у геріатричних і психоневрологічних закладах.
За рахунок коштів обласного бюджету зробили вже багато ремонтів в цих приміщеннях. Зараз гостро стоїть проблема забезпечення спеціальною технікою, це починаючи від ліжок, таких, які як вони правильно, багатофункціональні ліжка, так, візки для інвалідів, які не можуть, тобто інклюзивний простір, щоб зробити для цих людей, для нас це є навантаження на бюджет.
На це представниця міжнародної організації відповіла, що намагаються враховувати запити громад.
What we
УВКБ ООН має подивитися на те, яким чином ми можемо допомогти таким людям. Зокрема, можливо, це може бути надання візочків або спеціалізованої техніки чи обладнання, яке допоможе цим людям відчути, що вони включені, залучені і є частиною суспільства. Адже це один з найважливіших моментів, в тому числі і стосовно тих людей, які будуть повертатися з війни, що ніхто не залишається осторонь, що всі об'єднані і мають доступ до всіх тих послуг, які мають і решта громадян, незалежно від того, чи є в них якісь обмеження фізичного чи психічного характеру.
Окрім підписання меморандуму, під час візиту на Рівненщину делегація представників УВКБ ООН відвідала гуртожиток, у якому проживають внутрішньо переміщені особи.